Ось таку шапочку я зв'язала, розпустила. Дуже швидко в'яжеться, сидить на голові гарно. Ось така шапочка. Пошло у мене 150 грам ниток. Я в'язала її у дві нитки. Набирала петель 40 на всю длину повітряних і 6 петель, щоб закрити верхушку. Получается, в общей сумме мне вышло 46 петель. Ось така шапочка. Ще до неї зв'яжу шарфик, і буде такий комплектик. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І ось подарунок від моїх сусідок, з якими я живу в цьому общежитті. Це дівчата з Запоріжжя, Києва. І вони мені купили таку штучку. Це електромашинка акумуляторна для стрижки волосся. Я стрижусь сама, бо в Данії це все дуже коштує дуже дорого. Тому я вирішила купити, і щоб мені був згадка про дівчат, і для мене буде ось. Ну, воно тут не показує, скільки часу. На бритвах показує, скільки часу. Тут десь є такий ролик. А як його? Отак, Сережа, воно видвигається?
І воно висувається.
Ну, давай.
Воно висувається. Так, ну тут треба насадити. От, воно висувається, цим роликом висувається насадка.
Ну, давай, показуй, я буду знімати.
Виключи.
Ось є таке кольосико, їм крутиш, і потім ховається. А ну, і ще раз прокрути. Переверни так, як воно було, бо не видно. Так, ось кольосико, яким крутять. І зараз я вам покажу, як воно двигається туди-сюди по розміру волосся. Більше, менше хочеш підстригнути, тому крутиш. Тут ще є одна така запаска. Ось Ще на більшу довжину.
воно ще на більше волосся.
Тут є дві Щіточки отакі, які потрібно чистити. І блок для зарядки самої бритви. І ця бритва коштує 200 крон.
1200 наших.
1200 гривень українських. Дуже легенька, під руку зручна. І, думаю, я зроблю собі сьогодні стрижку і побачу, як вона працює. Ось такий маленький огляд. І пам'ять буде мені від дівчат. Ось який чудовий осінній листопад. Намело листя, шуршить. А тут ще зеленіє і цвіте ще щось. І ще й мошки якісь літають. І оси. Ось таке зелене. А тут такий гарний осінній листопад. Йду на прогулянку і ось побачила таку красу. Ось якийсь грибочок. Не знаю, що це за грибочок і як він називається, але він виріс і ще й прилипла була березовий листочок. Щось він посинів. Це я звертаюсь до Жани з каналу на Житомирському Поліссі. Що це за грибочок такий, Жанна? Скажіть, будь ласка, але я його брати не буду. Ось, отакий. Це я прийшла до своєї плакучої березки. Хочу від неї трошки підзарядитися. А тут от такий грибочок лежить. Він сидів, ріс, але я його зірвала. Ось така гарна, чудова березка, яка мені дає сили, здоров'я. Я до неї ходжу кожного дня і розмовляю з нею. А ось цілий ряд. Ось так полукругом. Якісь грибочки теж повилазили. Маленькі.
Але я в грибах не знаюсь. Це моя землячка з каналу на Житомирському Поліссі знається на грибах і назву їх, і все на світі. А вони такі тут ось кружечком повилазили. Ось такі. Потеплішало, і вони тут собі повилазили. Ось вже як пожовтів клен один і другий. Стали жовто-зелені, лісточки посохли. Осінь, осінь. Середина жовтня. Де б не була, а осінь є осінь.